День рибалки по праву вважається народним святом. Воно об'єднує людей різного віку та різних професій. І хоча рибалка традиційно вважається чоловічою справою, серед жінок є теж багато охочих порибалити. Всі любителі цієї захоплюючої справи прагнуть на день рибалки потрапити на водоймище, щоб, як кажуть в народі, відвести душу. Громадське об'єднання мисливців та рибалок «Сокіл», яке орендує біля 30 тисяч гектарів мисливських угідь у Решетилівському районі, підготували для своїх членів товариства святкову програму. Мисливці та рибалок з п'яти сільських громад району зібралися на ставку у селі Демидівка, щоб позмагатись у спортивному рибальстві.
Значить, сьогодні ми проводимо це свято. Тому я всіх вітаю з наступаючим святом. Бажаю вам приємного відпочинку, доброго тут. Бажаю, щоб всі тут получили тільки задор бадьорості на перспективу, на роботу, щоб ви були задоволені всім тим, що ми вам сьогодні предоставимо. І бажаю успіхів спортивних у досягненні. Хай переможе кращий і сильніший з вас.
Після короткого інструктажу рибалки розмістились на березі водоймища, закинули вудки і стали чекати на кльов. Демидівські рибалки, які приглядають за цим ставком, стверджують, що риба тут водиться, бо вони кожного року закуповують та випускають у водоймище неабияку кількість малька різних видів риб. Чи погода того дня була нерибальська, чи місячний день несприятливий, риба вперто не хотіла навіть торкатися наживки. Поплавки, за якими пильно споглядали учасники змагань, спокійнісінько гойдались на хвилях ставка. У рибалок є прислів'я: риба ловиться вчора або завтра. Цього разу воно справдилося. За 1,5 години змагань лише двом учасникам вдалося піймати по окунчику. На тому й завершили. А тим часом на іншому березі ставку Тетяна та Наталія поза конкурсом вирішили теж показати свою вправність у рибальському мистецтві. Результат отримали не відразу.
Але зуміли піймати по одному лину.
Ой, які красиві.
Молодці, дівчата, так тримати. По завершенню рибальських змагань учасників свята чекала наступна частина програми. Поки позаштатні кухарі готували юшку, шурпу та жарили шашлик, члени товариства з Решетилівки, Лобачів, Демидівки, Другого Лиману, Кукобівки об'єдналися в спортивні команди і помірялися силами в перетягуванні канату, поборолись на руку та підіймали гирю.
Держим, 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 держим! Уперлися! Уперлися, держим!
Серед глядачів, які палко підтримували своїх односельців, були сільські голови з цих же громад. Переможці імпровізованих змагань отримали сувеніри, грамоти та подарунки.
Було, зважаючи на те, що молодика, не ловля риби, всі так оприділили. Але вмудрились деякі рибаки наші й піймали. Окуня найбільший, ми окуня йому й даримо. Це Завада Ігор із Лобачівського ПМК. Покажи приз!
Одинаковий. Що в сітки, що тут, одинаковий.
Значить, шановні друзі, місця розділили команди ПМК таким образом. Перше місце зайняла Демидівський мисливський колектив. Мисливський. Друге місце зайняв Малобакайський ПМК.
Иваныч, давай за третє.
Третє місто Кукобівський. Молодець. Це настоящий вояк, а то. Вітаю вас, Іван.
Иван, ну с 5-3 тоже ничего.
Ну, четверте місто Лобачівський.
А он один приехал с Лобачей, чи що? Все ему щось.
На, Завада, ще тобі леску, щоб ти ловив крепко.
Так їй ж треба кудись на моту. Я тобі сказав би карася.
П'яте місто Решетиловка.
Ура!
Подякували мисливці та рибалки і головному спонсору товариства «Сокіл» Леоніду Непийпі.
Приємно бути в такому чудовому колективі, проводити різні заходи, коли є за що, коли є з ким. І воно і дружніше і жити можна, і веселитися, і відпочивати. Так? Сьогодні мені хотілося виконати приємну місію присутності вас. У нас присутній тут генеральний директор Непийпа Леонід Антонович, який завжди поруч з нами, який вкладає особистий внесок у нашу організацію, як фінансово, матеріально і душевно. І сьогодні він присутній на наших змаганнях. Тому від вашого імені хотілося б мені вручити цю почесну грамоту Леоніду Антоновичу, пожалуйста. І надалі нас не забувайте.
По завершенню урочистостей учасники свята зібрались за обіднім столом. Вони скуштували традиційні рибальські страви, поділилися мисливськими байками та побажали один одному ні пуха, ні пера. Ні пуха, ні пера і вам, шановні друзі, зі святом!
Я бачу, от є чемпіони, таланти співали.